Евакуюємося. Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.
Взагалі-то, це реально страшно, коли в Білгороді в момент української атаки дронами страждають звичайні орки, або коли на трасі Донецьк-Горлівка наш дрон влучає в авто пропагандонів Орди.
Але в першому випадку ми б радили держслужбовцю, який розповів нам цю жахливу історію, і тим місцевим аборигенам, які постраждали, почати швидкий процес евакуації, як це роблять в зоні бойових дій з нашого боку. Наші громадяни, звісно, за виключенням орків, які проживають і в нашій країні. В тій зоні бойових дій, яка донедавна була місцем їхнього щасливого життя, де вони мали сім'ї, любов, майно. А зараз здебільшого не мають вже нічого. Деякі – навіть власного життя.
Або припинити бойові дії. Це ще простіше, ніж проводити евакуацію. Просто всім купою заборонити використовувати своє місто, область, землі, як частину території, що застосовується для скоєння воєнних злочинів. Як в тій ординській пісні, об'явіть свій дім без'ядерною зоною. Боятися нічого, бо в тюрмі гірше, ніж в тій Білгородській області, не буде точно.
А пропагандонам, тим, що поки залишилися живими в отій авто, ніколи більше не їздити окупованими територіями, бо такого лайна з ними буде відбуватися все більше і більше, а їх, відповідно, ставати все менше і менше.
Хоча смерть може наздогнати їх і вдома, як того самокатного генерала. Бо ця неспровокована, агресивна війна, розпочата проти мирної країни, зробила їх воєнними злочинцями і законною ціллю для спеціальних служб країни, яка прямо зараз захищається від їхньої їбанутої країни і представників їхнього їбанутого народця.
Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.